Всім привіт! Сьогодні ми завітали на міні-локаліст. Тут на нас чекає багато чого цікавого. Тож залишайтесь з нами, адже ми покажемо, як місто оживає в ритмі фестивалю.
Я рада, що в такому затишному місті можна зустріти такий ма- мі- міні-фестивальчик сімейний, е, домашній, можна сказати. Тому класна ініціатива, супер.
На локалісті я вже не в перший раз. Я з самого початку, як його створення, вже, мабуть, восьмий раз. Люблю його всім серцем.
Мені все дуже сподобалось. Дуже багато людей, дуже цікаві локації. Я куштував сьогодні соуси. Це було дуже гостро.
Ми тут проводили майстер-клас, майстер-клас з заварювання кави в джезві. Ми представили чотири види різних джезв, щоб люди могли зрозуміти цінову політику, в принципі, якісь властивості цієї джезви і обрати для себе, ну, правильну для використання саме вдома.
Мені надзвичайно приємно, що в Ірпені є місця, які можуть так організовувати простір, і що місцеві виробництва, які ми маємо в Коцюбинському, в Ірпені і поруч, зараз розвиваються.
Сьогодні навіть не фестиваль, сьогодні маркет. Це типу трошечки нова концепція. У нас до цього були фестивалі. Цього разу ми вирішили зробити локаліст, міні-маркет великодній, власне, міні, тому що не така больша локація, як, як на фестивалі. Трохи менше майстрів, але не менш круто виходить.
Сьогодні, ну, оскільки така тема у нас до Великодня, мені хотілося показати якісь такі традиційні речі, да, з українського мистецтва, щоб люди подивилися, які є класні в Україні майстри.
Працюю вже досить багато років, мабуть, більше десяти. Виготовляю різні аксесуари, такі як сумки, гаманці, рюкзаки, ремені, портупеї, поясні сумочки. Зробив таку новиночку, як ложка для взуття в шкірі, ексклюзивно.
Ми вже сьогодні пережили одну повітряну тривогу. Це також е, не часто стається на наших заходах, чомусь завжди щастить обходитися без них. Але мені здається, що належним чином ми це е, пройшли. У нас поруч працює укриття, і всі, хто мав таку необхідність, е, могли ним скористатися.
Що ж, так минув наш день на локалісті. Сьогодні ми стали частиною чогось дійсно особливого – спільноти, що об'єдналась через музику, мистецтво та непохитну віру в майбутнє. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатись на канал.